Вакула все ж таки наважився відкрити мішок. І замість мотлоху звідти виліз чорт, якого Вакула 100 разів зображав на своїх картинах. Але ж у житті він виявився іще страшнішим.
Ти? Звідки ти тут узявся?
Вакуло, я тобі усією душею допомогти хочу.
Та звідки у чорта душа? І чим ти можеш допомогти?
Я можу все. І черевички її величності дістати я теж у змозі.
О, черевички? А що ти хочеш за них?
Малесеньку дрібничку. Ти не помітиш, як щось втратиш.
Чорт запропонував ковалеві скласти контракт, у якому взамін на черевички Вакула має віддати чорту свою єдину безсмертну душу навічно. На що Вакула, розізлившись, дістав цвяха і хотів струмити у чорта. Та потім, обміркувавши, вирішив врятувати йому життя в обмін на те, що чорт доставить його до самої королеви англійської. І нарешті коваль дістане для своєї коханої Оксани черевички.